Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Вранці двадцятого жовтня трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Водійка автомобіля «Тойота», об'їжджаючи припаркований транспортний засіб, не дотрималась безпечного бокового інтервалу і допустила із ним зіткнення. Внаслідок удару обидві автівки зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, жінка, яка керувала легковиком, отримала протокол за вчинення Д Т П. двадцять четвертого жовтня о дев'ятнадцятій сорок п'ять трапилася аварія на розі вулиць Пирогова та Зодчих. Відбулося зіткнення між двома автомобілями марок «Шкода» та «Фольксваген». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, проте кермувальники допомоги поліції не потребували, вони самостійно домовились та невдовзі мирно роз'їхались. Близько двадцятої години двадцять четвертого жовтня трапилась ще одна автопригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля Б М В, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Subaru». На щастя, внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку згодом повідомили, що учасники Д Т П вирішили усе за згодою обох сторін. Прес-служба патрульної поліції Вінницької області повідомила, що у водія, який мав ознаки сп'яніння, інспектори виявили, імовірно, наркотичні речовини. Близько шістнадцятої години двадцять четвертого жовтня на вулиці Соборній за порушення вимоги дорожнього знаку патрульні зупинили автомобіль «Мерседес». Ним керував водій, що мав ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловіку запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога, але він відмовився. Крім того, порушник помітно нервував, тож охоронці порядку вирішили провести йому поверхневу перевірку. У водія виявили паперовий згорток із подрібненою речовиною зеленого кольору, схожу на наркотичну. Для встановлення усіх обставин патрульні викликали слідчо-оперативну групу. У результаті на двадцятитрьохрічного водія автомобіля «Мерседес» патрульні склали протокол за статтею сто тридцять та винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.